Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Дякуємо, що серед розмаїття програм ви віддали перевагу саме нашій, щоб разом з нами згадати найцікавіші події минулого тижня у підсумковій інформаційній програмі «Місто». Ось і сьогодні, якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на двадцять хвилин, то дізнаєтесь.
Як готується місто до викликів цьогорічної зими? Для чого у Луцьку відкрили офіс транскордонної агенції інвестицій? Де у нашому місті облаштували ще одну прибудинкову територію? Хто представлятиме Луцьк на обласному фестивалі «Нащадки козацької слави»? Про ці та інші події минулого тижня детальніше у підсумковій інформаційній програмі «Місто».
Розпочнемо випуск сюжетом з вівторкової наради Миколи Романюка з керівниками управлінь та відділів Луцької міської ради. Традиційно цього дня аналізується звернення громадян, які впродовж двох тижнів телефонували до служби оперативного реагування. Планується робота підрозділів виконавчих органів і вирішуються оперативні та стратегічні питання життєдіяльності громади. Але традиційно розпочинають нараду вітаннями.
Ось і цього разу почесною грамотою відзначили начальника відділу фінансового контролю та аудиту міської ради Валентину Малютіну. А далі аналізували телефонні звернення, яких до служби оперативного реагування щодоби в середньому надходило вісімдесят. Принагідно зазначимо, анонімні звернення відтепер не реєструватимуть, а ті, що скаржилися, то найбільше на роботу комунального підприємства «Луцьктепло». Удвічі менше претензій зафіксовано до працівників житлово-комунального господарства міста. Здається, люди потроху починають розуміти, що усі вулиці і дворові території водночас відремонтувати неможливо. Та й природні катаклізми змусили владу оперативно перерозподілити кошти на відновлення приміщень загальноосвітніх шкіл. Сьомої, де повністю після повені замінили харчоблок, третьої, де стіни потріскалися від помилок будівельників, та дев'ятої, де провалилася підлога спортивного залу, поставивши під загрозу опалення школи. Микола Романюк дякує тим лучанам, які з мудрістю і терпінням сприйняли тимчасові незручності, бо поступово місто розрахувалося з боргами і наступного року можна сподіватися на поліпшення фінансування галузі комунального господарства. А сьогодні, аби пережити зиму без втрат, мусимо до грудня облаштувати притулок для безхатченків на сорок місць у мікрорайоні Вересневе. Півмільйона з державного бюджету вже гарантовано, ще півмільйона має виділити місто. І попереджаємо безвідповідальних водіїв, що стоянка автомобілів на більшості центральних вулиць Луцька цієї зими буде заборонена, аби комунальники могли вчасно прибирати сніг потужною технікою.
Цього року у Луцьку планувалося облаштувати двадцять чотири прибудинкові території, але через брак коштів вдалося зробити тільки дев'ятнадцять. Але це зовсім не означає, що найпроблемніші двори нашого міста не увійдуть до відповідного списку року наступного, коли і грошей у бюджеті буде більше, як і можливостей комунальників, які минулого тижня продемонстрували, що навіть за скрутних обставин таки можна хоч трішки поліпшити лучанам настрій, чи то заасфальтованою дорогою біля будинку, чи новим дитячим майданчиком на подвір'ї.
Відверто кажучи, у цих дворах ніколи не було затишно, ще з того часу, як шістнадцять років тому звідси поїхали будівельники, залишивши по собі розбиті вулиці і сквери, а у керівництва Луцького м'ясокомбінату не було ні коштів, ні бажання навести лад біля свого відомчого будинку. З тих пір і мешканці оббивали пороги влади, сподіваючись на підтримку та розуміння, але тільки зараз, за каденції Миколи Романюка, дворову територію на вулицях Федорова та Конякіна коштом міського бюджету облаштували. Для деяких жителів багатоповерхівок цього виявилося замало, бо не знали, що це тільки початок комплексного капітального благоустрою території.
Це лише початок тієї великої роботи, яку потрібно зробити в комплексі цих шести будинків, тому що це, я вважаю, що це такий великий двір, шість будинків, оскільки вони мають два виїзди і заїзди. Одну сторону ми почали робити, і на другий рік, відповідно, є бажання, є вже певне розуміння і міського голови про те, що дійсно потрібно завершити в тому напрямку до риббази виїзд і відповідне асфальтування території.
Ось тільки рівень культури деяких мешканців вражає цинізмом і безвідповідальністю. Щойно пофарбовану новеньку лавку примудрилися зламати, а на газонах, засіяних травою, припаркували автомобілі. Микола Романюк відразу викликав працівників Державтоінспекції, які і склали відповідні протоколи. Втім, ця ложка дьогтю не зіпсувала настрій лучанам, які дякували міському голові за підтримку і розуміння.
Саме головне це для нас, для, от ми живемо, я живу в Конякіна п'ятнадцять, це дорога. Тому що ні з під'їзду не виїхати, ні по дорозі прийти е, коляскою ніяк неможливо, бо а зараз красота. Ми дуже задоволені дорогою, що саме головне для нас зроблена дорога.
А найбільше раділи новеньким заасфальтованим вулицям діти і молоді мами з візочками. Малеча відразу опанувала ігрові майданчики та гойдалки.
Добре, що зробили такий майданчик, бо тут багато дітей і є нам де гратися.
Для Миколи Романюка радість дітей – найбільша нагорода. Саме для них він і намагається, попри фінансову скруту, облаштувати не тільки прибудинкову територію, а й черговий ігровий майданчик. Аби тільки берегли лучани те, що дається місцевій владі великими зусиллями.
Хотілося б, щоб лучани все-таки бережніше відносилися до того, що є. Воно ж все ж наше, воно не міської ради, не, не житлово-комунальне підприємство, це все людське, всіх людей. Кожна людина, яка тут присутня, вона свій внесок внесла. Ну, може, теж ж наші податки люди платять до, до бюджету. Це ж за їхні гроші також це все ж робиться, ж не, не береться ж на голому місці. А все ж, як кажуть, збирається по копійці і потім вкладається в ту чи іншу справу.
Залишається додати, що цього року завершать капітальний ремонт прибудинкової території на проспекті Відродження чотирнадцять А і відремонтують двір на вулиці Винниченка, сорок сім.
Минулого тижня у рамках програми транскордонного співробітництва Польща, Білорусь, Україна у Луцьку відкрили офіс Транскордонної агенції інвестицій. З огляду на ймовірність підписання Україною угоди про асоціацію з Європейським Союзом, діяльність такої агенції у нашому місті надзвичайно важлива. Адже саме її працівники готуватимуть спеціалістів органів місцевого самоврядування до роботи у нових умовах, допомагатимуть у промоції інвестиційних пропозицій. Словом, це буде така собі маленька планета ідей у рамках обласного центру Волині.
До співпраці з Волинським фондом підтримки підприємництва долучилися спеціалісти Центру промоції, інновацій та розвитку польського міста Білосток, які вже мають потужну базу і працюють над такими проектами ще з дві тисячі четвертого року. А сьогодні вчитимуть сто двадцять наших представників органів місцевого самоврядування, кращі тридцять з яких після двох років навчання поїдуть до Польщі на стажування.
Projekt Transgraniczny System Pozyskiwania Inwestorów łączy Polskę z Ukrainą.
Проект транскордонної системи пошуку інвестора єднає Польщу і Україну, допомагає нашим партнерам знайти своє місце в Європейському Союзі з огляду співпраці наших областей і пошуку рішень, як ці зв'язки використати.
Pomagamy naszym partnerom przekazywać wiedzę w zakresie pozyskiwania środków z Unii Europejskiej, w zakresie łączenia naszych krajów i w zakresie uzyskiwania wiedzy, jak tymi środkami zarządzać.
Паралельно у Білостоці таке ж навчання організовано для шістдесяти польських колег органів місцевого самоврядування. Відтак українці і поляки матимуть можливість обмінятися досвідом, створити власну інтернет-сторінку чи навіть спільний бізнес.
Те, що все ж таки завдяки таким проектам наші працівники будуть вчитися працювати з інвесторами, в тому числі з іноземними інвесторами, будуть знати, яким чином їх можна в міста і в селище, в селище, в селище України залучати. І, звичайно, це є дуже великий позитив для нас.
Втім, найголовніше завдання транскордонної системи пошуку інвестора полягає саме у промоції інвестиційної привабливості громади, формуванні навичок ефективної роботи з потенційними інвесторами. Їхні пропозиції сьогодні так потрібні Україні, яка позиціонує себе частиною європейської спільноти.
Минулого тижня славні традиції сивочолих ветеранів, борців за волю і незалежність України, героїв Української повстанської армії підтримали нащадки козацької слави фізкультурно-патріотичним фестивалем школярів міста Луцька. Йому передували відбіркові тури у кожному з двадцяти п'яти навчальних закладах нашого міста, а переможець конкурсу представлятиме Луцьк на обласному фестивалі, який відбудеться уже наступного року наприкінці квітня. Отож, як боролися за перше місце нащадки козацької слави у нашому наступному сюжеті.
Вже шостий рік поспіль більше трьохсот учнів, представників усіх навчальних закладів Луцька, демонстрували не тільки знання історії українського козацтва, його зв'язок з нашим Волинським краєм, а й виняткові досягнення зі спортивної підготовки в оригінальних та захоплюючих конкурсах. Щодо організації фестивалю «Нащадки козацької слави», то тут об'єднали зусилля відразу три потужні заклади – Комітет по фізичній культурі та спорту Луцької міської ради, управління освіти та міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх».
Слід відмітити, що дійсно фізкультурно-патріотичний комплекс школярів «Козацький гарт» набуває дуже високої популярності у школярів міста. І з кожним роком рівень цих змагань все кращий і кращий. І слід відмітити те, що активізація роботи на місцях загальноосвітніх навчальних закладів з учнівською молоддю, яка пропагує здоровий спосіб життя, залучає їх до активної занять фізичною культурою і спортом, спонукає дітей любити спорт і активно займатися цим спортом.
А у програмі фестивалю, який тривав два дні, визначили шість номінацій. У кожному захоплюючому конкурсі брала участь команда з чотирнадцяти школярів, учнів п'ятих-десятих класів. До слова, команда загальноосвітньої школи номер одинадцять міста Луцька вже впродовж трьох років є переможцем міських змагань, а минулого року успішно виступила на всеукраїнських змаганнях, увійшовши у десятку найсильніших команд України, де у змаганнях з перетягування канату вибороли друге місце.
Перемога нам далася дуже важко, тому що були надзвичайно сильні спортсмени, е, учасники, але ми зайняли і так дуже почесне місце завдяки нашому, нашій дружбі, силу. У нас була надзвичайно дружня команда, сильна духом.
До слова, конкурс перетягування каната завжди є найзапеклішим, бо саме тут відчувається сила командної гри. Отож, після першого дня змагань визначився лідер серед шкіл до семисот учнів. Тут не було рівних команді школи числом одинадцять. А другий день змагань приніс несподіванку. Серед навчальних закладів, де учнів понад вісімсот, перемога дісталася команді ен ве ка номер двадцять два. Відтак організатори доцільно вирішили до обласного фестивалю, який відбудеться наприкінці квітня наступного року, створити збірну команду двох шкіл. А свято козацької слави продемонструвало соціальну активність юних лучан, бо тільки тим історія належить, хто за неї бореться і живе.
Більше двох тисяч працівників нашого краю, які створюють безпечні та комфортні умови для усіх учасників дорожнього руху, у неділю відзначили професійне свято – День дорожника. До них приєдналася численна армія власників транспортних засобів, усіх, хто має автомобіль. Адже уже кілька років поспіль держава об'єднала одним святом і дорожників, і автомобілістів. На жаль, на дорогах нашої держави порядку від того не стало більше, адже щодня в Україні внаслідок дорожньо-транспортних пригод гинуть і травмуються люди.
Сьогодні у Луцьку триста п'ятдесят кілометрів доріг з асфальтовим покриттям, ще близько двадцяти кілометрів ґрунтові дороги, як правило, на околицях нашого міста, до облаштування яких місцева влада взялася ще минулого року. До речі, стільки ж кілометрів доріг до Другої світової війни було у всій Волинській області. Словом, так багато автомобільних артерій у Луцьку не будували ще ніколи, і тільки цього року в обласному центрі відремонтували сорок чотири вулиці, з яких двадцять три зазнали капітального ремонту коштом місцевого бюджету. Ще на восьми десятках вулиць здійснили поточний ремонт і заасфальтували міст на Рованці. Словом, ота теза про дурнів і погані дороги у Луцьку поступово забувається, а до хорошого звикаємо швидко, можливо тому, що дороги будують за принципом «будуємо для себе». А відтак зростає сервісне обслуговування, кращим стає ставлення лучан до водіїв, громада розуміє їхнє подвижництво, професіоналізм і відповідальність.
Користуючись нагодою, я хотів би щиро від душі привітати наших дорожників, привітати наших автомобілістів з професійним святом, подякувати, подякувати нашим е- фірмам, тим, які займаються будівництвом доріг, прибудинкових територій у місті Луцьку. І в цьому році зроблено дуже багато. Безперечно, хотілося б трошки більше, не дивлячись ні на що, ні на ті проблеми, які сьогодні десь є частково з фінансуванням, дорожники працюють.
На урочистостях з нагоди професійного свята автомобілістів і дорожників в облдержадміністрації зазначалося, що саме такими ентузіастами і гордиться наше місто. На жаль, не завжди їхня праця належно пошанована, тому особливої ваги набирають почесні грамоти і подяки Миколи Романюка, підкріплені невеличкими грошовими нагородами, а головне – теплими словами і вдячністю за терпіння. Приєднуємося й ми до побажань людям, які роблять піснею шлях у майбутнє нашого міста рівних доріг, міцних коліс і зеленого світла.
А ще минулого тижня ми відзначили особливо значимий для наших краян праздник усіх святих Волинської землі просіявших. Заходи з цієї нагоди завершилися урочистим богослужінням минулої середи за участі архієреїв усієї України та зарубіжжя, керівництва нашого краю та міста, тисяч вірян Української православної церкви, для яких є визначною подією свято усіх святих Волинської землі.
До слова, їх тепер п'ятдесят три, бо до сонму тридцяти чотирьох святих останнім часом причислили ще дев'ятнадцять, тих родом з Волині, що несли Слово Боже не тільки на теренах України, а й далеко за її межами, як тепер би казали, за кордоном. тисяча двадцять п'ять років тому Волинь отримала першого єпископа, який став першим священником Волинської єпархії. Хоча в нашому краї до цього часу бували учні перших апостолів і послідовників Кирила та Мефодія. Сьогодні їхню працю продовжує митрополит Луцький та Волинський Ніфонт, беззаперечний лідер православ'я нашого краю. А праздник усіх святих Волинської землі просіявших ще називають Волинською Пасхою. Окрім духовенства, з цим святом не оминає нагоди привітати вірян і місцева влада, аби над нашим краєм було заступництво подвижників, до яких ми щоденно складаємо наші молитви.
І слава Богу, що є стільки у нас вірних людей, які зібрались сьогодні в цей будній день для того, щоб звеличити і прославити День пам'яті святих угодників, що просіяли на Волинській землі. Ми продовжувачі тої історії, яку вони започаткували, яку вони закарбували своїм життям, своїми подвигами і добрими справами.
Минулого тижня мешканці польського міста-побратима Ольштина урочисто відзначили шістсот шістдесятиріччя присвоєння місту магдебурзьких прав. З цієї нагоди до столиці Варміно-Мазурського воєводства вирушила офіційна делегація Луцька, очолювана заступником міського голови Тарасом Яковлєвим.
Pieśń do ojczyzny zna swój szlak, wirując w niebie niby ptak.
Нашій знімальній групі не раз довелося побувати в Ольштині і пересвідчитися, що там живуть щирі, гостинні люди. Це польське місто чимось насправді нагадує Луцьк, хіба що історію веде з тисяча триста тридцять четвертого року. І теж має оберегом святого, Якуба, який за легендою і дав назву Ольштину, адже тут росло багато вільхи, польської Ольшини. Місто гордиться замком, де працював Микола Коперник, захоплюючими поєдинками рицарів з усієї Європи. Разом з тим це місто майбутнього, яке зберегло винятково чисту екологію, озера і традиції етнічних українців. В Ольштині відкрито пам'ятник Тарасові Шевченку і вулиці його імені. Словом, в Ольштині варто побувати і є що подивитися. А Луцьк має достойного партнера серед міст-побратимів, яке гордиться магдебурзьким правом, присвоєним ще шістсот шістдесят років тому.
Tam, gdzie polonezem każda księżycowa noc zaczarowana.
І це все, про що ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску програми «Місто». Сподіваємось, ви не тільки разом з нами згадали найцікавіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. А сьогодні дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель. І сподіваємось на зустріч уже наступного тижня на цьому ж каналі. На все добре.